Друзі, вітаю! Сьогодні в відео ми поговоримо про е, гібридні системи, е, скільки акум, ну, акумулятори до них, е, тобто скільки їх потрібно і скільки хватає, е, чи вистачає для, е, для дому чи квартири. Значить, дивіться, <clears throat> е, тут гібридна система на інвертор Deye на шість кіловат і е, акумуляторний е, спарка двох батарей в паралельному режимі по десять кіловат кожен. Тобто ця десять кіловат і ця десять кіловат. І ви не повірите, але цієї спарки деколи для домогосподарства, тобто, не хватає. Ну, у мене в середньому споживання десь до кіловата е, постійно, тобто щогодини там сімсот, вісімсот, дев'ятсот, ну до кіловата. То можете собі порахувати, якщо двадцять чотири години, ну і, наприклад, ними не було сонця, то воно би його не, не вистачило. Але мова не, не про це. Ми сьогодні поговоримо про <clears throat> взагалі про е, скільки батарей потрібно і скільки їх хватить. Е, значить, дивіться, у нас дуже поширена, е, як то кажуть, норма. Е, люди купляють інвертор і купляють п'яти кіловатний акумулятор. Е, можливо, вам до кінця не розказують, можливо, хто надумав, то послухайте, і вам це пригодиться. п'яти кіловатний акумулятор — це не означає, що ви використаєте всі п'ять кіловат. Тобто, <clears throat> якщо взяти з п'яти кіловат, у вас завжди буде залишок, який буде не недоторканний кіловат, тобто десять відсотків. Ну, це як мінімум, типу, на десять, на літій-залізофосфатному акумуляторі є оця норма мінімальна десять відсотків. Дехто ставить її п'ять, але я думаю, що десять це є якраз то, що треба. <clears throat> Відповідно, ми вже від п'яти кіловат забираємо десять відсотків, це п'ятсот ват. Ми вже получаємо чотири з половиною кіловати. Тобто чотири з половиною кіловати, які ви <clears throat> би, здавалося, могли б скористатися. Але, а ви знаєте, що все, що сказано до але, нічого не, не вартує. І слухаємо далі. Але хто забув підписатися, підписуємося. І ставимо лайк, і коментуємо. Якщо чомусь не прав, то поправте або добавте те, що ви знаєте своє. Але чотири з половиною кіловати у нас залишилося після десяти, після десяти відсотків недоторканного залишку. Тобто є ще споживання інвертора. От в такого, як, наприклад, оцей шести кіловатний чи п'яти кіловатний, у нього споживання в середньому десь, якщо я не помиляюся, сорок-п'ятдесят ватт. Тобто, якщо ми це візьмемо на добу, помножимо, е, тоб-, е, на двадцять чотири го-, го-, години, то в нас полу-, получиться кіловат двісті тільки споживання, це беремо по максимуму, кіловат двісті тільки споживання оцієї тумбочки. Тобто, так, ну, ін-, інвертора, зараз ми показуємо на інвертор Deye, це може і не, і не варто назвати тумбочкою, бо це все ж таки вис-, високотехнічний апарат, і я ним дуже задоволений, і вз-, ну, і взагалі я поки не, як то кажуть, я не стикався з чимось іншим, але і, і не хочу нічого міняти. Е, так от, е, кіловат двісті тільки забере оцей апарат. Тобто ми з чотири з половиною кіловати віднімаємо кі-, ще кіловат двісті, і в нас залишається три кіловата триста ватт. три кіловата триста ватт. Але, <laughs> і знову в нас але, е, хто не забув, хто ще забув, то підписуємося, не дивимося анонімно, треба підписуватися і ставити лайки, і якісь давати коментарі, обов'язково. Так от, залишилося в нас після, е, нерушимого залишку акумулятора, тобто після десяти відсотків, яких ми не можемо забирати, після, е, само, <clears throat> як то кажуть, функціонування інвертора по п'ятдесят ватт на годину, це беремо так по максимуму, залишилося в нас три триста ватт з п'яти кіловатного акумулятора. І ще в нас є коефіцієнт перетворення з постійного струму, з постійного струму у змінний струм для будинку. А це приблизно, ну, в деяких мірках це від десяти до двадцяти п'яти процентів. Візьмемо в середньому двадцять відсотків. Тобто з три триста залишкового мінімуму, <clears throat> який би ви вже думаєте, використаю і мені хватить на все, ми забираємо ще двадцять відсотків. А це буде в нас шістсот шістдесят ватт орієнтовно. Так, шістсот шістдесят ватт. Тобто в нас залишилося вже два кіловати і, е, скільки це виходить? шістсот сорок ватт. Тобто два кіловати шістсот сорок ватт – це оця ємність, яку ви можете теоретично використати на свої, на, на домашній вжиток. І тому я кажу, що п'ятикіловатний акумулятор, якщо ви вже наві-, намірилися робити систему, то вже як мінімум, як мінімум беріть десять кіловат. Це ви точно не будете переживати, що вам щось не хватить чи ви-, виключить. Це, ну, для квартири, я думаю, це достатньо. Хіба є ще другий нюанс, якщо у вас, е, е, ви тільки намірені використовувати акумулятор, наприклад, для живлення котла. Для живлення котла в нас є, ну, котел в середньому бере до двохсот ват, до двохсот ват. І е, дві тисячі шістсот, ну, хватить вам на скільки там? На дванадцять годин. дванадцять-тринадцять годин вам хватить. Котел ж постійно не працює, він ж то затухає, то, то просинається, тому, мабуть, що хватить. Але в нас ще є, крім того, холодильник, який також потрібно живити. В нас ще є, там дехто має морозильну камеру, ще якесь освітлення, ще якийсь інтернет, так далі і тому подібне. І вам з того, з того п'яти кіловат, ну, якщо вас в сумі взяти, е, ну, щоб хватило на якихось чотири-п'ять годин, це, звісно, тако з натяжкою. Е, тому не слухайте дурниць, купляйте зразу десять кіловат, беріть собі, ви будете потім жалкувати. чотири-п'ять кіловат це можна брати тільки, тільки на, на такий крайній випадок, який ви не хочете більше нічого живити, і ви знаєте точно, що, що вам це хватить. Якщо ви не хочете е, запарюватися з гібридними станціями, ну, тобто таке, як, наприклад, оця Deye і плюс акумулятори, вам, можливо, хватить і EcoFlow. Але вам постійно треба буде бігати, переключати режими, мережа, EcoFlow, мережа, ну, Bluetti, EcoFlow, там, так далі і тому подібне, їх там ціла купа. І е, можна, не знаю, випадків стільки, що палили, бо тому що зустрічний е, струм ловили, тобто забули е, перемкнути вимикач, включили мережу, пішов зустрічний струм, EcoFlow, Bluetti, все, що там є, згоріло, тобто піддається ремонту. Якщо ви не хочете бігати з тим всім, тому можете, як то кажуть, потратитися і на таку от систему, як гібридна станція. Тобто це є гібридний е- інвертор. Це може бути on-grid, off-grid. Різниця в тому, що off-grid він не віддає в мережу, тобто він працює тільки е- всередині системи. Ну, типу, виходить, як то саме EcoFlow Bluetti, але більш розумніше і само переключає собі режими, не треба запарюватися. І є е, on-grid. Тобто це той, що та як от тут має можливість віддавати в мережу і є можливість підключити зелений тариф. От бачите, зараз, наприклад, заряджається акумулятор, на, бере сонечка два сімнадцять, тобто у нас зараз ранок, є три тисячі шістсот ват, тут по панелях вісім з половиною кіловат. Так, вісім з половиною кіловат. І от зараз там за двадцять дев'ята вже ранок, і ви бачите, він же, він же видає три тисячі шістсот. В подальшому він буде видавати десь біля восьми, може більше, тому що сонце сьогодні має бути цілий день. Має хватити і на заряд акумулятора, зарядити його, і віддавати в мережу по зеленому тарифу, там дозволено п'ять кіловат, ми віддаємо. Так що на все має хватити, на дома, на дім так само, от споживання будинку сімсот п'ятдесят. Тому завжди кажу, дивіться, рахуйте добре, не ведіться на розмови, що все вам хватить, все буде достатньо, можете все включити, не зможете ви все включити і всім користуватися в домі. Тобто чотирьох-п'яти кіловатного акумулятора вам хватить тільки на якісь екстрені нужди. Це є котел, це є холодильник. Все. І то, ну, треба ще рахувати, дивитися, щоб якісь споживачі інші не підключилися. десяти кіловатного акумулятора на квартиру достатньо, я думаю. Тобто ви собі мусите порахувати, ну, точно на дванадцять годин вас забезпечено. А двадцять кіловат це вообще во, отаке. Квартира з двадцяти кіловатним акумулятором — це просто капець, це бомба, пушка, все, що, все, що можна, вже собі включаєте, все, що можна, не переживаєте, користуєтеся і, і, і не паритеся. Тож, дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуємося. Ще буде багато цікавих відео по інвертора, по інверторі, Deye, по акумуляторах, функціонал, налаштування. Знімлю більш широке відео з тайм-кодами, узагальню це все і можна буде дивитися, можна буде брати. Тобто літній режим, зимовий режим, режим блекауту, це все ми введемо в одне відео. Також налаштування активна, реактивна потужність. Це в кого, наприклад, зелений тариф і є проблеми з, з високою напругою. Так що підписка, лайк, коментар, де був правий. Подякую. Ну, я думаю, що був правий. Якщо ні, то прокоментуйте, буду вдячний, почитаю, читаю всіх, відповідаю всім, що знаю, то підказую. Що не знаю, кажу зразу, я не знаю. Тобто звертайтеся до інших. Це все в мене на своїх же спостереженнях, на своїх спостереженнях дивився, ну, все, що, все, що можу, це показую. Лайк, підписка. Дякую за перегляд. До наступних відео. Дякую.